Готовченко. Ой-ой. О! О! Це красота. І підсікаєш, а там стоїть. Друзі, всім доброго здоров'я. Е, що, водойма у нас Едельвейс, Хом'яківка. Другий раз тут, другий раз, скажімо так, цього року і в житті. Сьогодні що, поправка на прикормку буде. Буду щось грубше кидати. Бойли, пелець грубший. Зараз, в принципі, покажу. З ночівлею. Зараз сімнадцята година доходить. І таке. Як все буде, зараз покажемо. Так, що, беруся в першу чергу якраз і до корму. До корму.
В першу чергу треба посидіти, оцінити обстановку.
Давай оцінюємо обстановку, дивись, де куди закидати, де короп. Ні, то холодно. Рибаків, бачите, майже, майже все зайнято. Є, і туди також є. Так, корм у мене тут три сумки, бачите, є. Від Селекта. На двадцять три літри, на двадцять один і на двадцять один. Так, сьогодні буду кормити. Бойли варені двадцятки. Лівер, рак, часник. Тобто печінка, рак, часник. Є в мене два з половиною кілограма. Дві з половиною пачки цих бойлів. На це буду і на гачок чіпляти. Не насадочні, а ці буду чіпляти. Прикормочні. Так. Ще що є. Так, ліквід. Сьогодні все, до речі, взяв м'ясне. Ліквід кальмар слива. Пелець Big Mix, бачите, вісім, дванадцять, вісім, від восьми до двадцяти міліметрів. Бачите, такий крупний пелець. Коротше, так як попередній раз я сьогодні укрупнився, значно укрупнився у розмірі прикормки. Але, звичайно, і конопля буде.
Це у нас є два з половиною кілограма бойлів, кілограм пелеця вісім дванадцять, вісім двадцять міліметрів, це все від Robin. Ліквід. Я дві вудки коропові закину на класичну снасть, на бойли, а дві будуть на флет, звісно, дві фідерні. Так. А ще ще не все, ще є конопля мелена і не мелена. Пелець. Ось це кальмар слива, так як і ліквід. Зараз зразу і замішую. Дві банки коноплі, одна мелена, одна ні. Що бойли зараз до поріжу на пополовину і на чотири частини. І будуть цілі також. Ось бачите, покришив бойли на чотири частини і на половинку. І також будуть цілі йти. Я різав, але потім побачив, що вони свіженькі, їх краще навіть швидше виходить ось так рукою розламувати. Спочатку ножиком їх різав перше, але бачите, свіжі, краще так ламати. Раз розламили на половині і готово. Але, звісно, і будуть і цілі. Далі беру пелець від восьми до двадцяти міліметрів крупний. Ну, яка фракція від маленького до крупного. Так, але це ще не все. Якраз зараз сюди заливаю я коноплю, але воду не, не стіджую. Так. Нехай пелець воду п'є з коноплі. І банка коноплі. Зараз це вимішую. Пелець він впитає цю водичку з коноплі. Ще сюди ліквіда. Кальмар слива. Трохи. Тут так, покльовок може багато не буде, але клюне якась, сподіваюсь, підійде якась грубша риба. Водички. Оп.
Метод мікс. Кальмар слива. Замішую. Половину закормив. Так, друзі, ось дві вудки в мене коропові. Буду йти на двадцятий бойл. Той, який я і кормив. Попапчик зверху топерс, щоб виділялось на дні кольором. Ось і все. Зараз закліпсовую всі вудки на різну дистанцію там. Малюю маркером собі жилку чорним, щоб потім, ну, я кидаю кліпсу і знімаю кліпсу, щоб потім знову на кілочках дистанцію не шукати, у мене на моді вже тут на жилці. дванадцять баланси ставлю. Кальмар слива. Типу все в один смак кладу, можна так сказати. Два флета будуть йти на баланси дванадцять, а там дві коропові на двадцяті бойли. Так, ну все, друзі. Чотири вудки в воді. Закормлено. Тепер чекаю покльовки. Сьогодні би малий короп не мав клювати. Ну, будемо бачити, сьогодні така тактика в мене тут. Бо попередній раз кормив дрібним кормом, ну як покльовок було, більше двадцяти коропів я спіймав. Це дрібнота. Так що сьогодні вже тактику поміняв. Подивимося, як буде з грубим кормом. Може і одна покльовка, дві, але може груба риба буде. Тепер будемо чекати на покльовки. Тепер як щось клюне, то я думаю, що не маленький вже хоча б там від двох кілограмів би мало, ну хоч. Ну принаймні такі по чотириста грамів того разу п'ятсот-шістсот не буде клювати. А тут ми і розмістились. дванадцятий Олега сектор має тринадцятий. Скажімо так, які були вільні. Так, друзі, тишина, але справа в тім, що то всіх тишина. Отаке, що туди рибаки, ну тут що це сигналики, але то перезакидають. Що туди весь берег, що туди весь берег.
Точно нема.
Кажуть, що в обід щось прокльовувало, а тако зараз то вже тихо.
Дівчата прямо ніде.
Я взяв на бойли. Покльовка на бойл. Оце запаровозило.
Що ти, як ти крутиш фрикціон, то це добрий знак, так?
Ну, риба важка, Олег там за, за п'ять кілограм. Бери, бери. Є. О! Дивіться, яка рибина. Ова. За нижню губу гарненько зачепився. Треба дістати цю штуку, запшикати йому.
А де він?
Рано десь в мене є. Тактику поміняв, прикорм поміняв порівняно з попередньою риболовлею. Ось є результат. Не знаю, як буде далі, але ця одна риба вже вартує цієї рибалки. Клас. Від Робіна також така пшикавка на рану. Як? Класно.
Ну, ну, добре, добре.
Гарно. Класно. А,
Якийсь не такий він.
супер. Свіженький поводок. Бойл, попап. Зараз душу зроблю таких про запас, щоб перечіпати.
Готовченко. Так, друзі, половина десятої, тишина. І, в принципі, з кльовом тишина, що в нас, що там сусідів по березі. Скажімо так, очікуємо <laughs> нічних паровозів. Як воно буде? Попередній раз то ми сиділи, в принципі, на малій воді, то жодного клювання не було. А вже потім зранку почалося. А сьогодні ми на глибині вже, то таке. Сиджу і в'яжу. Каже, що година двадцять по десятій. двадцять два двадцять. Так, де ж ти коробці? Чекаємо на вас. <laughs>
Це я пожив трохи. Жесть, ні?
Да. двадцятий бойл. За гачок зачепився. Як він так, не знаю, але...
Ще нічого не розумію.
Ну, Олег, першу рибу маєш. <laughs> дванадцята година. Тишина. Я вже флети кидаю так, пробую далі. В сторону. Збільшую дистанцію, шукаю. Дві коропові вудки так і на тій точці будуть ловити, а от флетами я вже починаю шукати. Ой-ой. Оце паровоз. Поки що далеко ж.
Ну, собі, ого.
Добрий вечір.
Є.
Є?
Є, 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 є.
Ну цей пертий, кола мотав і мотав. Ух ти! Важкий. Фух. Ну, це рука втомилась, блін.
Пора. Ну, хвилин п'ятнадцять кинули, ні? Це файн.
Вітаємо, вітаємо. Це? Йо-моє морда. Та що ти мені?
Сяточку маю.
Чи що на попап, та?
Ні, та на бойл, то просто той попав зверху.
Там бойл не з'їв.
Не близько жовтий.
Ні, нормально.
Гарно так.
Угу.
А це рибка. Довгий майже на цілий мат. От якраз є схід. Оце рибка.
Собі не спіша щось.
Собі не спіша, поважно поплив. Це його. Друга покльовка всього-навсього, але зато які дві риби. А паровоз такий і не, і не зупиняється, основне. Поки по палаці роздрюхався, добіг. І далі паровозить, паровозить. А дочки є готові. А мені в воді здавався менше, то я сонний.
Бо він. Ні, бо він низько дуже, він не спливав. І того він лише так чуть-чуть.
Я думаю, це на кілограму десь три-чотири. Думаю, ну що це я не можу ніяк підняти, щоб завести підсак. Бракує там таких п'ятдесят сантиметрів, але не можеш підтягнути і все, вага суто. Це мотає коло і мотає коло біля підсаку.
Перезакид. Третя година ранку. Так, вже ранок видно, рибаки також повставали, перезакидають, щось кормлять. Я також ще докормлю, так щоб вже було на день. Ну як на день, на, на ранок, можна так сказати. Бойли, кришені і також цілі пелиці конопля. Зранку почав ловитися невеликий коропець, Олег спіймав дві штуки і там попадається у хлопців. Такий по грам двісті, триста, чотириста. Дуже дрібонький.
Якби ба... е, такі коропи, що, що, що я зловив два тих, то моя баба би сказала, то встид лицю.
Коропи стетлицю.
<laughs> Спортивному.
Сонце вже з-за горба показується. Швидко тепер світає. Ну, це, в принципі, вже пів сьома години. Так, п'яті. П'ять я якраз проснувся, п'ять проснувся, щоб закормив, перезакинувся і вже. Йдемо щось перекусимо, щоб мати сил боротися з грубим коропом, як клюнем. Та лише швидше перезакидай. Дрібнота. Коропці клюють один за одним. Такі навіть до пів кілограма. Одну вудку зараз тут собі закормлюю годівницю. І так собі кладу і лише по вершинці буду ловити. Чик-чик.
Поплавкової не маєш тут?
Ні, я не хочу на флет.
Ага. І будеш кидати ту легку кормушку, так?
Так, зараз легенько кормушку і сюди. Легенький флет. тридцять грам.
О! О! Оце красота. Оце красота. Ждеш цієї покльовки годинами. І підсікаєш, а там стоїть. Риба непогана. Непогана.
Що? Так, то мені не п'ять, а десять оснасток на це піде.
Тобі десь оснасток зробити.
<laughs> І з поводками на цей.
А, під двадцять ті.
Під бойли з поводками зразу.
Добре, зроблю. Блін, іде туди. Так, тепер пробуємо тягнути назад його. М.
Він ще повен сил, чуєш? Ті колючки великі.
Давай. Зараз, походу, він. Давай, заводи, заводи. Заводи, заводи, кажу.
Я, я не достану.
Заводи. Ну, є. Як?
Нормально.
Нормальок?
Широкий дуже.
Ну, ух ти, важкий.
Високий.
Три риби. Але зато які. Рани запшикав. Ой, який.
Два поводки під бойл.
Покльовка. То й в мене теж, бачу, клює.
Та то, то давно вже.
Так, поставив такий легкий флетби, аби трохи щось половити, поки не клює. Груба риба. Ось такий. Що та там клює? Карпінський. Давай укрупняйся, Олег. <laughs> Але за рік другий будуть більші. Через той грубим кормом кормили. Просто не привик, що в водоймі скільки дрібного коропа є, тому якби не було дрібного коропа, то можна було б і дрібним кормом ловити, то короп великий приспокійно підходить. Дрібне і на бойл. Та амур те клюнув на, на бойл, прикинь. Бач?
І рот малий такий, як він його?
А та чого, не дуже малий, виходить десь, оп.
Йо-моє, притик. <laughs>
<laughs> Ну ось так загинає. І то я закормив тут метрів п'ятнадцять. Тому і великий корм, друзі. Ось такого коропа багато.
Ні, це малий.
Лин?
Такий.
Ну нічого, файненький линок. Оп. Ну все, друзі, ми зібрались. Рахую, що вдала була риболовля. Три такі гарненькі риби спіймав. Другий раз тут, другий раз на цій водоймі. З першої риболовлі такі собі поправки вніс, сьогодні їх задіяв. Дещо спрацювало. На наступній риболовлі, як буду, ще тут також вже є в мене в планах, як треба буде, як треба буде кормити. А як буду тут, то вже покажу. І таке, друзі, посилання на сайт Robin під відео. Також не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!